Добрий привіт! Сьогодні розпочинаємо з вами прекрасний урок, на жаль, дистанційно, з великим задоволенням попрацював би з вами саме у спортивному залі, але такі реалії сьогоднішнього життя. Що ж, е, зараз я підтверджу секундочку, що я зрозумів, що наша конференція з вами буде записана, і будемо з вами продовжувати. Тема у нас з вами легка атлетика. Надзвичайно цікава і надзвичайно потрібна в житті. Як ви всі знаєте, легка атлетика – це королева спорту, тому що ці навички, які ми з вами отримуємо на уроці, ми можемо застосовувати на протязі всього нашого життя. Той самий біг надзвичайно корисний. Мало того, що ми з вами граємо в спортивні ігри і ви використовуєте біг. Так само, наприклад, комусь потрібно буде догнати маршрутне таксі. Ви зможете швиденько пришвидшитись, перейти на біг і догнати е, автомобіль або маршрутку, яка від вас від'їжджає. Це, звичайно, невеличкий жарт, але сьогодні у нас з вами дуже цікава тема – це розвиток швидкісних здібностей. Швидкість дуже важлива у різних видах спорту. І сьогодні я пропоную разом зі мною виконати певні вправи для того, щоб наші швидкісні здібності стали максимально кращими. Що для цього потрібно? Перш за все, для того, щоб наш урок сьогодні з вами пройшов максимально класно, вдало, і я мав від вас фідбек, ми з вами будемо використовувати вправу світлофор, ту, яку ми з вами використовуємо зазвичай. Якщо вам щось не зрозуміло, або ви маєте погане самопочуття, ви мені повинні показати знак, який означає червоний колір. Давайте зробимо разом. Червоний колір, так? Тобто щось не так, треба зупинитися, або я не встигаю, або я щось не зрозумів. Жовтенький колір у нас з вами буде хвилька, так? Показали всі мені хвильку, ми будемо використовувати, якщо треба якесь допояснення, або все нормально, але я хотів би, щоб в мене ця вправа вийшла краще. І якщо в нас все добре і можна переходити через дорогу, ми використовуємо з вами зелений колір. Зелений колір – це знак ОК. Якщо ви мені показуєте ОК, я тоді знаю, що у вас хороше самопочуття, вправа вдалася і у вас все просто супер. Домовились з вами чи ні? Хочу бачити, що всі домовились. Є, супер, здорово, поїхали. Так, перш за все, дітки, це техніка безпеки. Я вас дуже прошу. Дистанційні уроки у нас проходять у кожного в різних місцях. Тому, будь ласка, розставляємо ручки в сторони і пробуємо, щоб нам нічого не заважало. Щоб ви не перекинули мамину вазу, або не розбили зеркало, або не зачепилися за щось. Всім зручно? Мені зручно, а вам?
Супер, я бачу. Добре, продовжуємо з вами далі. Так, е, тепер, коли ми будемо виконувати вправи, наша головна з вами мета – розім'ятися правильно. Розім'ятися ми починаємо, як зазвичай, з голівки і спускаємося вниз до ножок. Максимальне навантаження сьогодні буде саме на наші ноги, тому більший акцент будемо робити на вправи для ніжок. Але не забуваємо і так само про наш пояс, про наші ручки, плечі і так далі. Отож, техніку безпеки з вами повторили. Ще для контролю нам з вами обов'язково потрібно перевірити наш пульс. Чи готове наше тіло до навантаження? Давайте нащупайте собі. Нащупали? Щупаємо на ручки. Так, згадаємо табличку множення, будемо множити на чотири, п'ятнадцять секунд, засікаємо, час пішов, рахуємо. Завершили. Добре, тепер множимо це все на чотири. І скажіть, чи є у когось пульс більший, ніж вісімдесят або дев'яносто? У мене все окей, а у вас? Супер. Добре, добре, Крістінка, не хвилюйся, все добре, не хвилюйся, все нормально. Добре, почнемо з вами. І так, вихідне положення, ніжки нарізно, руки на поясі, нахили голови, на раз вперед, на два назад, на три вліво, на чотири вправо. Приготувалися, вперед починаємо. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три. Закінчили. Молодці, руки перед собою, колові оберти. Чотири обороти ручками в кистях, чотири обороти ручками в лікті і чотири обороти повною рукою. Приготувались, руки перед собою, вихідне положення в кистях, вправо починаємо. Раз, два, три, чотири, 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 раз, два, три, чотири і раз, два, три. Закінчили. Добре, молодці. Наступна вправа. Широка стійка, руки на поясі, колові оберти тазом. Чотири обороти в ліву сторону, а наступний рахуночок чотири вправо. Ручки на поясі, ніжки прямі, намагайтеся робити максимально правильно. Вихідне положення прийняли, в праву сторону, вправо починаємо. Раз, два, три, чотири, в іншу, раз, два, три, чотири, в іншу сторону, раз, два, три, чотири. В іншу. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа не менш важлива і для легкої атлетики, і взагалі для того, це наші нахили вперед. Широка стійка, ручки перед собою, будемо виконувати нахил. На раз нахил до двох ніжок, права ручка до правої, ліва до лівої. На два до серединки, на три до двох ніжок, на чотири вихідне положення. Виконуємо рівненько, ніжки в колінах не згинаємося, намагаємося максимально тягнутися донизу. Вихідне положення прийняли, до двох ніг вправо починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Все вдалося? У мене все добре, а у вас? Супер, добре, працюємо далі. Наступна вправа. Руки на поясі, наша ліва ніжка попереду, спинка рівненька. Виконуємо випад. На один, два, три. Пружинні випади. Ліва ніжка у нас попереду. На чотири стрибочком зміна положення ноги. Стаю боком, щоб вам було зручно видно. Спинка рівна, вперед не завалюємося, руки на бочку. Приготувались, починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Добре, молодці. Ну і, звичайно, для швидкості нам ще треба пострибати, тому що наші гомілкові суглоби, які є в ногах, надзвичайно важливі. Вправа вам всім знайома, ви її дуже любите. Руки на поясі, ноги на ширині плечей. На раз стрибочком, схресний крок. Ліва нога попереду, на два вихідне положення. На три права, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Добре, молодці. Піднімаємо ручки вдих, видих. Вдих глибокий, видих. Вдих, видих. Молодці. Як ваше почуття? Хорошо саме почуття? Нічого не болить, все добре? Супер, ми готові продовжувати. Так, діти, легка атлетика і швидкість надзвичайно важливі. Сьогодні ми з вами зробимо акцент саме на ваших швидкісних здібностях. І так як у нас попереду з вами е, такий цікавий елемент в вивченні легкої атлетики, як естафетний біг, тому зробимо сьогодні акцент саме на цьому. Так, у вас кожного є вдома лінійка. Маєте лінійку? Давайте, беремо лінійку.
Добре. Що ми з вами робимо? Лінійку ми кладемо перед собою. Перед собою. Обов'язково. Ручки перед собою. Ми будемо бігти з високим підніманням колін. Це буде звуковий сигнал. Ми з вами переходимо вперед, перестрибуємо і продовжуємо знову біг. Після хлопочка знов повертаємося стрибочком назад і продовжуємо знову біг з вами е, з високим підніманням колін. Зрозуміли? Супер, бачу, прийняв, хорошо. Добре. Так, ручки перед собою, все. І почали високе піднімання колін. Працюємо, працюємо. Спинка рівна, ручки біля корпуса. Оп. Молодці, працюємо, умнічки. Добре, добре, добре. Оп. І останній раз. Оп. Завершили вправу. Добре, молодці. Дуже важлива вправа, швидкість реакції. Треба швиденько приймати рішення і в той час бути швидким. Наступна наша лінієчка. Ми її залишаємо з вами по праву руку. Боку. Лінієчка по, по праву руку. Е, будемо з вами виконувати зараз два кроки зліва, переходимо два кроки справа. Два кроки зліва, переходимо два кроки справа. Зараз вам демонструю, буде час на виконання. Виконуємо наступним чином. Раз, два, стрибок, раз, два, стрибок, раз, два, стрибок, раз, два, стрибок. Ми намагаємося це робити якомога швидше. Швиденько, крок-крок, пішли, крок-крок, пішли. Домовились з вами? Є, бачу, бачу, бачу. Все, все, супер. Так, готові? Працюємо. Ніжки трішки зігнуті. Добре. На лінійку намагаємося не наступати.
Закінчили. Молодці, все. Хорошо. Добре. Так, лінієчку поки відкладаємо в сторони. Все добре, треба відновити дихання, чи все окей? Чи тако? Як? Окей, супер, добре. Так, у нас з вами є ось такі дві купинки, такі дощечки. Або папір, хто що знайшов. Є у вас? Супер, молодці. Нам вони потрібні. Ми їх кладемо на підлогу на відстані тридцять сантиметрів одна від одної. Є? Добре. Будемо з вами виконувати біг на місці. Як тільки буде звуковий сигнал, наше завдання стрибнути і зупинитись на купинку. Домовились з вами? Все дуже просто. На що ми з вами звертаємо увагу? Приземляємося м'ягенько. Раз. Максимально тихенько. На носочки. Приземлення м'яке, не завалюємося вперед, не вивалюємося назад. У нас корпус рівненький, стрибок м'ягенько і збираємося назад. По звуковому сигналу хлопочок, стрибнули, перемістилися на купинки. Готові? Все, поїхали. Швиденько працюємо, молодці, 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 працюємо. Оп! Працюємо, молодці. Оп! Хорошо, добре, ще разочок. Працюємо швиденько, біжимо швиденько, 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 ручки працюють, ноги. Оп! Добре, молодці. Так, тепер нам треба підсунути купинки півтора метри одна від другої. Щоб вам було добре. Зробили? Так, можна, Ілоночка, можна трішки далі. Ілонка, бачу, можна трішки далі. Купинки далі, купинки далі. У нас є така класна штука з вами, човниковий біг, коли ми з вами кубики переносимо. І в бігу на короткій дистанції, і в естафетному бігу. Дуже швидко, щоб можна було змінити положення тіла. Що ми для цього робимо? Ми з вами виконуємо приставним кроком, крок вліво, раз, два, доторк до купинки, раз, два, доторк до купинки, раз, два, доторк до купинки. Стараємося робити два приставних кроки. Зараз виконуйте самостійно п'ятнадцять разів. Готові?
Самостійно. Починаємо. п'ятнадцять разів рахуємо самі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Я виконав, а ви? Є, добре. Так, наступна вправа. Беремо наші купинки близько біля себе і кладемо одну спереду, а одну позаду. Отак от. тридцять сантиметрів одна від одної. Розміщуємося з вами між ними. Будемо бігти. Як тільки буде хлопочок, ми з вами стрибаємо спочатку в праву сторону на купинки. Далі хлопочок, повертаємося бігти. Наступний хлопочок, стрибок в ліву сторону на купинки, хлопочок, повертаємося бігти. Окей? Зрозуміли? Бачу, бачу, бачу. Крістінка? Є, все, добре. Хорошо, працюємо, поїхали. Біжим, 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 швидко біжим. Оп. Добре, молодці. Хорошо. І останній раз, швиденько біжим. Якомога швидше, пришвидшення, діти. Оп. Хорошо, молодці. Все окей? У мене все добре, у вас? Бачу, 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 супер. Купиночки забираємо. У вас має бути тенісний м'ячик. Маєте? Добре. Коли ми біжимо човниковий...
Пане Мирославе, у вас залишилось дві хвилини.
Добре, бачу. Коли ми з вами біжимо човниковий біг, ми з вами нам треба хватати, або естафетна паличка, хватати. Зараз робимо простеньку вправу. Лівою ручкою підкидаємо, правою ловимо м'яч. Так п'ять разів. Самостійно пробуємо. Давайте.
Вийшло? Тепер спробуйте наступне. Підкидаєте, присідаєте і ловите біля землі. Раз, оп. Зловив біля землі. Підкинули. Присіли біля землі. Пробуємо п'ять раз. Пробуємо. Молодець, бачу. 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 Так. Добре. Завершили. Ручку на пульс. Міряємо, чи в кого нема більше, ніж сто сорок п'ять сто п'ятдесят. Ручку на пульс нащупали. Засікаємо, час пішов. Добре. Так, є в когось більше, ніж сто п'ятдесят? Покажіть мені. Чи все окей? Чи тако? Ілона бачу, добре, хорошо. Добренько. Маленька гра на завершення. Беремо лінійку, тримаємо за нулика. Так. Зараз я вам буду казати цифру. Ваша задача, ми лінійку відпускаємо і намагаємося зловити на тій циферці, яка вказана. Перша цифра у нас буде п'ятнадцять. Пробуємо п'ятнадцять. Раз. Ну, у мене чотирнадцять, майже вийшло. Стасік, що там вийшло? Добре. Тепер двадцять. Давайте, тримаємо, ловимо двадцять. Ловимо двадцять. Оп. Є, у мене двадцять, в мене вийшло. Добре, Оля, бачу. Хорошо, Стас, добре. Тепер двадцять п'ять. двадцять п'ять пробуємо. Оп. Ну, майже вгадав, двадцять шість, трішки не встиг. Добренько. Так. Кладемо лінійку. Як ви себе почуваєте? Все добре? Все добре. Так, діти, я вам дякую за урок, ви великі молодці. Е, дякую за допомогу. До зустрічі. Урок завершено. Будь ласка, домашнє завдання. Скидаю вам відеокомплекс вправ з YouTube на техніку виконання низького старту. Перегляньте і обов'язково з вами обсудимо. Все, дякую за урок, до побачення.